Привіт, любі дорогі тільці! Це підказки від ангелів на липень 2024 року. І так, це аналіз трьох сфер вашого життя: стосунки, чого очікувати, чого остерігатися, чи є перспектива зустріти свою половинку, хто не у відносинах, хто в пошуку, фінанси і робота. Чого чекати, чого остерігатися, давайте попросимо Всесвіт дати відповіді вам на ваші запитання. Кожен думайте про свою ситуацію. Прогноз і для чоловіків, і для жінок. І давайте дивитися. Перша сфера вашого життя – стосунки. Яка панує атмосфера у ваших стосунках? Є якісь ідеї, вам хочеться в подорож. Або ви вибираєте подорож, або ви вже збираєте, пакуєте валізи і хочете кудись їхати, кудись іти. Якась подорож на вас чекає. В вашій парі панує атмосфера лідерства, кожен хоче <laughs> задовольнити свої потреби у відпочинку. Давайте подивимося, який моральний стан у вашого партнера. Так. Повен ідей, і людина така ідейна, завжди має чіткий план, знає, чого хоче, і хоче, щоб, в принципі, всі слухали те, що говорить ваш партнер. Хоче так, щоб його ідеї і щоб його було почуто. Щоб є така тенденція в парі, що ви так як два лідера, і кожен тягне на себе. І все ж таки ваш партнер хоче, щоб ви почули, що хоче він. А і також ви хочете, щоб ви почув, що хочете ви. Кожен думає, що його ідея краща, кожен думає про себе тут. Давайте подивимося, що карти підкажуть, що допоможе вийти з такої ситуації. Є дуже багато обмежень, і ці обмеження вам не подобаються. Можливо, обмеження такі. І тут ще карти підказують, що треба дійти, компроміс має бути. Тут треба сідати за стіл переговорів і говорити, говорити, говорити. І також говорити, і карти підказують слухати. Обов'язково слухати, бо інакше не буде ніякого руху, ніякого прогресу у вашій парі. Тут людина така підвішена, тобто ситуація в підвішеному стані. І тут мовчанням не допоможете, тільки компроміс і йти на діалог. <laughs> І все закінчиться полюбовно, все буде добре. Карта кохання. Робіть Ідіть, уступайте один одному, ідіть на компроміс. <laughs> Карти радять, ідіть на компроміс, і у вас буде дуже чудове поле любові. Це найкраща карта із таких карт, які про кохання. <laughs> Давайте подивимося перспектива для людей, які в пошуку своєї пари, в пошуку партнера. Так, забуваю сказати, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб штучний інтелект YouTube міг розпізнати і більше людей побачило мої відео, більше мало підказок. І так, дивимося, що допоможе. Допоможе вашій парі дійти консенсусу, це щедрість ваших сердець. І так, що допоможе знайти людину, хто в пошуку партнера? Так, хто в пошуку, карти радять проводити час з друзями, виходити кудись, спілкування, багато спілкування. І це тут також переписка і карта вибору. Можливо, у вас навіть буде не один партнер, а два, три, і вам треба буде вибирати. <laughs> Але однозначно буде багато пропозицій, буде ідей, будуть кликати вас на побачення. В липні є шанси зустріти. Тут щедрий липень буде на побачення, на якісь пропозиції. Тут головне не пропустити ці пропозиції. Король Пентаклів теж сидить, чекає. Не треба сидіти чекати, треба робити якийсь, знаєте, такий рух. <laughs> Виходити можна за просування в справах. Дійсно, якщо ви в пошуку, проявляйте ініціативу, чоловіки, не сидіть, не чекайте. <laughs> Карта руху вперед. Буде у вас можливість в липні зустріти людину по душі. Дуже чудові карти. Так, дивимося тепер робота. Яка атмосфера пануватиме в липні на роботі, в колективі, яке ставлення начальства до вас? Можливо, ви начальник. І тут, якщо ви начальник, це терпіння, терпіння до своїх підлеглих, і треба дати час. Тобто тут сама головна підказка липень – це місяць, коли керівництво має, якщо ви є керівником, має проявити максимум терпіння і дати своїм підлеглим час, щоб виросли ідеї, виросли прибутки. Так.
І треба бути так, що карти якби дають таку підказку, що може бути і перевірка, тому що тут така якби підступна інформація, може бути якась неправдива. От зараз приходить таке, що треба бути дуже обережними. Може хтось поступити нечесно. Перевіряйте всі документи, всі договори. Може бути і перевірка, і може бути також, що якась така крадіжка, витік інформації або неправдива інформація, коли вас хочуть підманути, скажімо так. Якийсь це може бути невеличкий обман. Так що тут треба бути дуже-дуже обережними. В колективі, що яка інформація в колективі, яка буде панувати атмосфера, перепрошую, в колективі буде повно хороших ідей, тепла атмосфера, буде дуже добра атмосфера в колективі. Ви будете один одного підтримувати, не дивлячись, що, можливо, літо, спекотньо, хочеться кудись йти, кудись втікати з роботи, але ця атмосфера, можливо, вам навпаки захочеться навіть і ходити на роботу, тому що на роботі буде така панувати атмосфера дружби, любові, підтримки, і вам захочеться ходити на роботу. І також завершення якогось етапу. Давайте подивимося, тут іде карта завершення на роботі. Що тут буде дві карти завершення? Щось буде завершатися на роботі. Давайте підказочку нам карти. Все те, що завершиться, це на краще. І тут іде сонце, йде карта завершення якогось періоду на роботі. Можливо, це може бути переїзд з місця на місце, тому що це на краще, можливо, якісь нові ідеї. І те, що вже не працює, все, що віджило, воно піде, але прийде на то місце те, що буде працювати на роботі, буде якась, щось оновиться. І те, що іде, відпускайте. Якщо вам треба щось поміняти, бо вже щось віджило, щось не працює, треба, може, замовити нову рекламу, щось внести, якісь свіжі ноти, а ви ще, може, тримаєтеся за старе і ще думаєте, чи змінювати, чи не змінювати. Змінювати однозначно, тому що це вже має піти геть. Все. Чи, можливо, якась людина буде вас покидати, все, що вже не працює, чи людина вже не має енергії на цю роботу, все треба відпускати, тому що прийде нова енергія, сонячна енергія іде, і все буде ще краще. Так, і ще у нас фінансова сфера. Яка буде атмосфера і в якому стані будуть фінанси у липні? Так.
Фінанси. Фінанси тут трошки, як то кажуть, будуть гроші будуть, тільки вони буде багато таких побутових витрат, які будуть з'їдати ваші гроші, і вам це буде неприємно, що треба давати і давати і давати, і ви не можете відложити. Вам буде як, не можна сказати, що буде така нехватка. Буде ставати, але йдуть гроші в ваше життя. Ідуть, можна не переживати, фінанси будуть стабільні, це туз пентаклів, це чудова карта, гроші будуть, що на все стане. Ну та, тут, можливо, якийсь буде період таких качель, що буде, але, в принципі, буде стабільно і на все буде вистачати. Чого остерігатися у фінансовому плані? Яке попередження дадуть карти, чого остерігатися? Так, остерігатися четвірка. Ну, також тут, бачите, ідуть фінанси, ідуть і остерігатися такої фінансової дири. Можливо, вам дійсно треба думати, порадитися з фахівцями, куди вкладати гроші так, щоб їх не втрачати. Також і дисципліна тут по картах. Дисципліна, щоб не зробити оту фінансову таку, знаєте, воронку, яка буде з'їдати. Це також про такі зверхвитрати. Ви думаєте, ай, зараз потрачу, а потім воно якось буде. Дивіться, тому що так раз, другий, і ви можете попасти в таку фінансову залежність і диру, яка буде збільшувати, збільшувати, збільшуватися і зжирати ваш бюджет. Тут так карти на подумати. <laughs> На подумати. Так, і давайте дивитися загальну енергію липня, в чому вам, тільці, в липні пощастить. Хай карти скажуть. Успіх і везіння – це дуже швидкісна карта. Щось блискавично станеться у вашому житті, і це приведе вас до такого вау-ефекту. Дуже швидко щось зміниться в липні. От просто така енергія, сама швидкісна карта випала на липень для вас, тільці. Щось зміниться так, як блискавично пройдуть ті зміни. Можливо, ви так блискавично, спонтанно зберетеся і поїдете в якусь подорож на відпочинок, або в бізнесі щось у вас може так блискавично помінятися, прийде якась ідея, і ви її втілите, і вона дуже швидко просуне вас, чи ви дасте рекламу, і та реклама вас дуже швидко просуне, або ви почнете дуже швидко розвиватися онлайн. Підуть такі енергії, які будуть проштовхувати весь ваш потенціал вперед. Щось буде дуже різко змінюватися, і вам буде треба дуже швидко приймати рішення. Одно рішення, друге, третє, багато інформації. Ну, це найшвидкісніша карта. І також це енергія швидкості і енергія такої кмітливості, я би ще сказала, що треба буде дуже швидко приймати рішення. І може бути карта така, що щось буде змінюватися, не залежатиме навіть від вас. Щось буде мінятися. Давайте подивимося ще, в чому пощастить, ще підказочку на те просування. Доля вам щось подарує, це подарунок долі, здійснення бажання. Це чудові дві карти. Липень буде у вас чудовий, тільці, здійсниться якесь ваше бажання. Доля подарує вам, можливо, людину, тут серце, а можливо, ваш колектив вас приймуть. І <clears throat> ви будете почувати, що вас там люблять. Це і нове місце роботи. Якщо ви в пошуку роботи, то однозначно ви знайдете цю роботу в липні. Блискавично, швидко, можливо, ви дуже довго шукали роботу і раз, і вас вже приймають. Приходить інформація, швидко-швидко ви чекали, ви вже не надіялися, і тут ви знаходите роботу, вас беруть, і у вас мрія збувається. Може бути ще і отакий варіант, от іде інформація. Так от такий липень буде, такі підказки. А я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей!